А них не можна.
Дім, де я народилася, це дім мого тата. Давно я тут не була після бабусі. Тут ніхто зараз не живе, так і стоїть. Тато
Можна зламати хату.
хоче цю частину продати.
Ну, я хочу поламати.
Ось тут я виросла. Пройшло моє дитинство саме тут. Пішли, сину?
Я тут ламаю.
Не ламай, це горіх.
Господи, допоможи мені. Допоможи мені.
Так що.
Ой, ё-моё, сумку. Бачите, як тут? А тут була
Ось така історія.
ламана мотокоса. Я раз у раз покопався траву.
Ще якось приїдемо з дідусиком.
Мам! Мамочка!
Да, сонце, виходь вже.
А це що?
Тікай, квіточка якась, тікай, тато закриє.
На, це тобі.
Дякую.
Мене на нас це кліщів.
Добре, перевіримо тебе.
Мама!
І от на цій вулиці мама виросла. А там була яма.
Це було в ямі?
Ні, ми там дощ, це дощик був, що до чого. І ми тоді то виходили і там сиділи.
Мам, на.
Дякую, сонце.
Пішли.
І оце ми тут займалися.
Букетик.
Тато закрив, Матвій.
Ви тут гуляв?
Да? Ось тут на камінці були, ми тут на камінцях весь час були. А? Матвій, сідай, застібайся.
Вона
Да. Тут було дві берези, залишилась одна береза. Всі берези, що тут була, отут. Березову кашу я їла.
Мама.